Якщо ви зараз у Німеччині і вам менше сорока п'яти років, це відео зекономить вам тисячі євро в майбутньому. А якщо більше, не пізно взагалі. Бо тут пенсія – це не умовно колись, це конкретний фінансовий інструмент, який або працює на вас, або просто не існує. Наші батьки теж відкладали. У держстрах, у ощадкнижку, у на майбутнє. І все це зникло разом із країною. А ми досі боїмося слова накопичення. Але в Німеччині це працює інакше. І не тому, що вони якісь особливі чи святі, а тому, що система реально тримає слово. Сьогодні якраз в цьому і розберемося. Чи можна довіряти приватній пенсії і чи взагалі її починати? І кому це надзвичайно важливо вже сьогодні? Привіт, я Валентина, і сьогодні ми поговоримо про тему, яку більшість людей відкладає на потім, а потім вже шістдесят сім і запізно. Тож давайте розберемося по-людськи, що таке приватна пенсія, для кого вона реально потрібна, як працює і чому вона може стати вашим реальним бонусом до постійного місця проживання чи громадянства Німеччини. Перед початком я дуже вас прошу поставити вподобайку цьому відео, написати в коментар і перевірити підписочку на мій канал, тому що це три кити, на яких тримається український YouTube. Тож підписка, точніше підписка, лайк і коментар. Йдемо далі. У Німеччині пенсія – це три ніжки табуретки. Перша – державна, друга – корпоративна через роботодавця і третя – приватна. От, власне, про приватну третю ніжку ми сьогодні й поговоримо, бо саме вона тримає цю всю рівновагу. Якщо ви живете тут кілька років, працюєте або навіть просто плануєте залишитися, приватна пенсія – це не опція, це ваш єдиний контрольований запасний план. Чому це важливо прямо зараз? Система старіє. У Німеччині на сьогодні на одного пенсіонера припадає трохи більше двох працюючих. Через десять років буде менше двох. І якщо ніхто не друкує нових німців, то хто буде платити внески за вас? Коротко, якщо ви не знали, як працює пенсійна система. Ви робите зараз внески, але ці внески годують інших пенсіонерів, які зараз є, або тих людей, які на соціалі зараз є. А коли ви будете на пенсії, вас будуть годувати працюючі люди. Тобто ви зараз відкладаєте типу державні внески, але не на свою пенсію, а просто у державну систему пенсійного страхування. Державна пенсія не зникне, звісно, але її купівельна спроможність падає, на неї можна вижити, але не жити. Тому німці роблять те, що ми називаємо приватне забезпечення. І це не розкіш, це Звичка. Давайте розберемося, як це працює. Приватна пенсія – це не просто відкладати гроші. Це договір між вами та страховою компанією або фондом. Ви платите внески, вони ваші внески інвестують, а потім зобов'язуються виплачувати вам гроші, коли ви вийдете на пенсію. Звучить банально і просто, але все ж залежить від того, який саме тип ви оберете. Варіант перший – Riester-Rente. Класика для найманих працівників і сімей з дітьми. Держава дає ще бонуси сто сімдесят п'ять євро для дорослого і триста на кожну дитину. Тобто сім'я з двома дітьми отримує сімсот сімдесят п'ять євро подарунку на рік. Пояснюю ще раз. Ви відкладаєте якусь суму щомісяця, а держава ще зверху додає вам сто сімдесят п'ять євро для дорослого і триста євро на кожну дитину щороку. Мінуси тут є. Це складна бюрократія, витрати і не всім вигідно. Це більше працює для тих, у кого стабільна робота і ви хочете скористатися саме державною підтримкою. Варіант два – rürup або Basisrente. Це формат для фрилансерів і самозайнятих. Ви можете списати до двадцяти семи тисяч євро внесків із ваших податків. Це насправді серйозна економія. Держава бачить вас як відповідального платника. Виглядає сухо, але він дає вам легальний бонус, менше податків зараз, більше спокою потім. Пояснюю простою <laughs> мовою. Тобто ви заробляєте якусь суму як приватний підприємець, самозайнята особа, фрілансер тощо. І з цієї суми ви зобов'язані платити податки. Але якщо ви платите пенсійні внески до двадцяти семи тисяч євро, то ваше податкове навантаження зменшиться якраз на ту суму, яку ви відклали на пенсійне забезпечення. Тобто з цієї суми, з вашого доходу, ви не платите податки. І варіант третій – це корпоративна пенсія bAV. Коли частину зарплати, наприклад, сто євро, роботодавець переказує у ваш пенсійний план до оподаткування і додає п'ятнадцять-двадцять відсотків зверху. Це буквально гроші, які лежать на столі. І більшість навіть не питають у свого роботодавця, чи є у вас bAV. А варто, бо це один із найпростіших способів забезпечувати, забезпечити собі пенсію без зусиль. І отут багато хто запитує: добре, я плачу свої сто євро на місяць, але як вони примножуються? Чи просто лежать і чекають, поки мені стукне шістдесят сім років? Ні, вони не лежать, бо приватна пенсія – це не скарбничка, це інвестиційний механізм. Ваші внески, ваші гроші не просто зберігаються, а інвестуються у державні облігації, корпоративні бонди або навіть у фондові індекси типу DAX чи M S C I, та залежно від типу контракту. Тобто компанія фактично працює як фонд, який обережно, але стабільно примножує ваші внески. І ось найважливіше – процент на процент. У фінансах це називають ефект складного відсотку. Це коли прибуток від інвестицій теж починає приносити прибуток. Давайте розберемося на прикладі.
Якщо ви сім місяців вкладаєте сто євро, то за двадцять років це всього двадцять чотири тисячі євро внесків. Але якщо середня річна дохідність хоча б три-чотири відсотки, то сума виросте приблизно до тридцяти шести-сорока тисяч євро. І це без жодної магії, просто за рахунок часу. Чим довше гроші працюють, тим більше вони приносять. Саме тому німці відкривають такі контракти в двадцять п'ять-тридцять років. Не тому, що бояться старості, а тому, що використовують час як інструмент. В нас кажуть, час – це гроші, а в Німеччині час – це пенсія. І так, є ризики. Ринок падає, інфляція з'їдає частину прибутку, але навіть у гірші роки середня дохідність пенсійних фондів стабільно вища, ніж просто тримати гроші на рахунку. Бо тут працює довгострокова стратегія. Не виграти сьогодні, а виграти через десятиліття. І ще один важливий момент – державні гарантії. Якщо у вас класичний пенсійний договір, наприклад, Riester, держава гарантує, що ви не втратите жодного євро, що самі внесли. Тобто ви щонайменше отримаєте те, що ви відклали. Тобто мінусів бути не може, лише різна швидкість росту. Тому, коли ви відкладаєте приватну пенсію, ви не просто відкладаєте, ви створюєте власний міні-фонд, який працює на вас щомісяця, коли ви навіть спите. І головне, ви завжди можете побачити свій баланс, прибутковість і навіть графік зростання. Це не зашифрована радянська система, а прозора аналітика, де кожен внесок має свою історію. Ще додатково в Телеграм я залишу короткий гайд, з чого почати приватну пенсію в Німеччині, з посиланнями на офіційні ресурси та шаблоном запиту до роботодавця. Тож підписуйтесь, переходьте і не відкладайте майбутнє на потім. Хоча б розберіться, як це все працює. Тож, чому приватна пенсія – це не для багатих? У нас часто є відчуття, що це щось для інших, для тих, у кого багато грошей. Але в Німеччині приватна пенсія – це не ознака фінансової зрілості. Тут люди не хваляться новими телефонами, якщо ви помітили. Вони спокійно кажуть, я відкрила приватний пенсійний контракт, бо це є нормою. Це не про страх старості, це повага до себе в майбутньому. Я розумію, звідки в нас цей страх, бо в нас вже це було. Наші батьки вкладали гроші в страховки, ощадні книжки, державні фонди, і усе це мало гарантії, печатки, підписи, і все це пропало. Після розпаду ес ер ес ер сотні мільярдів заощаджень просто зникли. Люди втратили не лише гроші, а й саму віру в ідею накопичення. Тому, коли нам кажуть «пенсійна програма», мозок автоматично перекладає як Чергова афера. І це, в принципі, абсолютно зрозуміло. Але тут інша система, хоча важко в це повірити. У Німеччині ваші внески застраховані державою, а фонди під наглядом BaFin – Федерального управління фінансового нагляду. Якщо банк збанкрутує, ваші гроші не зникають, їх передають інші компанії. Є чіткі закони, страхові механізми, звітність, аудит. Тут довіра не на словах, а конкретно на паперах. Тому приватна пенсія в Німеччині – це не про знову обдурять, це про культуру фінансової відповідальності, яка працює навіть тоді, коли ви нею не займаєтесь. І наступне, напевно, питання і страх, яке вас може хвилювати, а якщо я не дожив до старості? Це питання, мені здається, найчеснішим з усіх, бо якщо ти роками відкладав, а потім не скористався. Тут усе залежить, звісно, від контракту, але у більшості сучасних приватних пенсій гроші не зникають. Якщо ви помираєте раніше, ніж почалися виплати, накопичена сума переходить спадкоємцям або партнеру, яких ви вказуєте у договорі. Тобто ваші внески не згорають, а стають частиною вашого спадку, вашої спадщини. Наприклад, у договору типу rürup або корпоративної програми є опція «Страховий захист сім'ї». Ви просто ставите галочку, у разі чого гроші отримає партнер чи діти. І так це звучить трохи похмуро, але тут у Німеччині про такі речі говорять без якогось трагізму, бо головна ідея не вкласти і забути, а забезпечити, щоб нічого не пропало, і навіть якщо життя поверне інакше. Тут важливий момент, наступна частина. Якщо вам сорок п'ять плюс, багато хто думає, що вже пізно, але ні. У вас є щонайменше двадцять років. А головне, приватні пенсійні програми враховуються при розгляді, якщо ви хочете П М Ж, Niederlassungserlaubnis та громадянство. І так, це офіційно. Наявність приватного контракту показує, що ви інтегровані, фінансово стабільні і не потрапите на соціальні виплати в старості, чого бояться, в принципі, німці. Тому навіть невеликий внесок – це не про... не просто про гроші, це про ваш статус у країні. Тож, скільки треба вкладати, скільки це коштує? Мінімально на зараз це тридцять-п'ятдесят євро на місяць. Середній план близько ста-ста п'ятдесяти євро на місяць. Це як, не знаю, одна вечеря на доставки їжі або три підписки на стрімінги. Але різниця в тому, що Netflix вам не заплатить, коли вам стукне шістдесят сім, а ваш пенсійний контракт заплатить. Бо у нас, не знаю, існує якісь дві крайності. Або я не доживу до пенсії, або мені ще зарано про це думати. Ну, німці в цьому плані більш практичні, вони не драматизують, вони просто відкладають, не думаючи про якусь там трагедію. Що можна зробити прямо сьогодні, прямо зараз? Перше, це, якщо ви працюєте, запитайте у роботодавця, чи є корпоративна пенсія bAV. Якщо ні, зверніться у страхову, наприклад, Альянс, Р плюс Ф, Альтелепс, Або там Космос Дірект, або ще багато чого. Попросіть конкретний розрахунок, скільки внесків і яку суму ви отримаєте в шістдесят сім. Не підписуйте перший ліпший контракт, завжди порівнюйте. І ідеально проконсультуватися з Verbraucherzentrale або незалежним фінансовим радником, щоб точно знати, що краще. І знаєте, що цікаво? Тут ніхто не відкладає майбутнє на потім. І у Німеччині приватна пенсія – це не розкіш, а така ж звичайна річ, як страховка чи податкова декларація. Це не про страх старості, це більше про спокій сьогодні, про те, щоб ваша старість не стала сюрпризом. Бо дорослішання – це не коли там купуєш диван, а коли починаєш думати, як на ньому сидітимеш у шістдесят сім років. Напишіть у коментарях, чи ви вже розбиралися з приватною пенсією, або лише плануєте, я сподіваюсь. Також я нагадую, що в Телеграм залишу короткий гайд, з чого почати приватну пенсію в Німеччині, з посиланнями на офіційні ресурси та шаблоном запиту для роботодавця, якщо ви працюєте. Тож підписуйтесь, заходьте в Телеграм, не відкладайте це питання на майбутнє, я також цим зараз займаюся. Я вже розказувала, що я почала інвестувати в і ті еф, це пакети в корпорації, фонди і тому подібне. Це трошки інше, але це також інвестиція, прибуткова інвестиція. І зараз також думаю про приватне пенсійне страхування, тому що я самозайнята. І, в принципі, це логічно, тому що я не роблю самостійно поки ніяких відрахувань у державне пенсійне страхування. Тож, у мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалася ця тема, якщо залишились питання, чекаю вас в коментарях. Будь-яка ваша реакція дуже-дуже важлива для мене. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця, і побачимось в наступних відео. Чус!